Доброго ранку, мої хороші! Нас з вами запросили у гості, але до кого, зараз ви все побачите. Так, відгадайте загадку. Глина в кого ожива, творить з неї хто дива, в кого посуд ніби жар, ну, звичайно, це хто? Гончар, дітки, гончар. Здавна в Україні розвилося гончарське виробництво. Люди користувались глиняним посудом для приготування їжі, зберігання продуктів. Вироби українських майстрів популярні в Україні та відомі далеко за її межами. Нас з вами запросив до себе у гості до мастерської наш гарний друг Іван. В нього золоті руки. Погляньте, які вироби він робить. А ось це він робить з глини ось таку гарну посуд. Ми можемо з вами поглянути. Це вже готовий вироб. Адже він може виготовляти з глини різний посуд, і не тільки, ще й іграшки. Так, ця вправа тяжка, але дуже цікава та корисна, бо ці вироби потрібні у господарстві. Погляньте, будь ласка, як це дуже гарно виглядає. Ось такі іграшки можна робити з глини. Так, для того, щоб вироби були гарними, треба їх розписати. У горщиках з глини варять страви у печі, адже цей посуд не боїться вогню. Так, мої хороші, а зараз я вам пропоную зіграти зі мною гру, яка називається «Назви вироби з глини». Я вам буду показувати малюнки, а ви мені будете казати, що це. Добре? Пограємо? Буде дуже цікаво. Давайте. Що це? М? Що це? Що це за вироб такий гарний?
Бульком.
М? Його називають горнятко. Далі. Це що? Тарілка. Погляньте, яка вона гарна, прикрашена, да, розмальована так гарно. Так. А це хто?
Ваза.
Ваза, так. На неї дуже гарні квіточки. А які квіточки, знаєш?
Какие?
Маки, да? Червоні маки. Добре. Ось таку посуд наш друг Іван виготовляє з задоволенням. Ми можемо з вами наблюдати, які гарні тарічки, глечики, миски, підсвічник є. Багато-багато різного посуду. Ось така є теж тарілка гарна, миска. Ось такі іграшки чудові, так, розписні. Дітки, скажіть мені, будь ласка, хто готовить з глини ось такі вироби? Гончар, да? Гончар. Він готовить такі гарні вироби. А давайте ви мені скажете, які вироби ви запам'ятали?
Ваза.
Ваза, так була? Що ще було? Тарілочка, так була?
Глечик.
Глечик та багато іншого посуду цікавого, да? Так. Сьогодні ми будемо з вами ліпити. А що ліпити, ви дізнаєтесь, відгадаючи загадку. Добре? Слухайте уважно. Не каструля і не миска, не кружка, не горщик. Насипають в неї кашу, наливають борщ. Що це?
Тарілка.
Тарілка.
Та громче скажи.
Тарілочка. Так ось. Ось така гарна тарілка. Добре. Ось таку гарну тарілочку ми сьогодні з вами будемо робити. Бачите?
Ага.
Так. А для роботи нам з вами буде потрібно. Зараз я покажу все.
Мама, это
Здесь ты будешь
Нам з вами буде потрібно серветка, пластилин, так, пластилин зеленого, білого, синього та червоного кольору чи малинового, та стека обов'язково. Далі нам знадобиться ось така біла тарілочка пластикова. Ось така, як в мене. Ось, мої хороші. Щоб нам було з вами гарно працювати, я пропоную вам зробити зарядку для наших пальчиків. Так, приготуємо наші ручки. Приготували? Ми крокуємо рівненько, вище ноги піднімай. Я наліво, ти направо. А тепер відпочивай. Наші пальчики готові до роботи. Починаємо. Беремо тарілку. Так. Починаємо з червоного кольору чи з малинового, який у вас є.
Малиновый.
Ось.
Я не хочу малиновый.
Робимо ось такі кулечки. Ось кулька в мене готова, я її сюди ставлю.
Маленькая.
Ой, мої хороші, я забулася про жовтий колір ще. Вибачаюсь.
Ага. Вот. Делаешь шарик и нажимаешь. Это цветочек.
Ну, якщо у вас білого нема, ой, жовтого нема, то можна серцевинку зробити білою.
Да.
Робимо спочатку ось такі квіточки.
Вот.
Режь на половинку.
Вот так.
Да. И делай шарики.
Делать шарик.
Да, цветочек делать надо.
Роби кулечку таку. Невелику.
Вот.
Давай еще тот.
Теперь вот так.
Еще тот кружочек, а потом будешь нажимать.
Красивые цветочки у них получаются.
И у тебя получится.
Так, будуть у нас квіточки. Поки ми лепесточки до них робимо.
Давай. Катай.
Кота. Все. Это
Вот теперь цветочек соберем. Вот сюда.
вот сюда.
Нажимай, да. Хорошо прижимай. Ну, давай еще.
Вот
Давай.
сюда.
Рядом, конечно, все. Цветочек же круглый должен быть.
Вот. Вот тут, мама.
Так, всё.
Или вот тут.
Рядом. Ставь серединку желтую. Сюда прикрепи. Нажимай. А теперь по кругу красный.
Где какой?
Ну вот так по кругу все.
Да.
Что забыл? Нажимай. Сильнее. Вот так. Так, молодец еще. Держи еще режь красный пластилин.
Вот так.
Да. Надо три цветочка, видишь?
Видишь, какие красивые у них. Я уже поняла, что тут.
Ну,
Серединку.
тяжело. Видишь?
Мама, это не слишком
Молодец. Нажми. Молодец, получилось.
красивый цветочек, правда?
Красиво опять.
Да. А почему он выключился?
Теперь еще один цветок.
Далі беру темний зелений та роблю стебелець.
То да.
Да, вот здесь цветочек делай.
Молодец.
Там надо еще два.
Давай еще делай. Ставь еще пластилин. Стой.
Ну, тут надо еще.
Ставь давай.
Мне надо отрезать.
Режь.
Вот так.
Да.
Это не вовремя. Вот.
Режь кусочки. Да, там ничего страшного.
Ой, упал. А почему там эти?
Палочки.
Там, де у нас лепестки, ми ось так от робимо. Листочок свій.
Этот красивее.
Так, далі.
Да, все.
Ну что, последнее я делаю из цветочек.
Беремо зелений. Так, продовжуємо далі. Беремо білий пластилин та також скручуємо його. Робимо білесенькі квітки.
Так. Робимо наші листочки.
Беремо ось таку і робимо візеруночки в наших листочках. Ось. Далі прикрашаємо нашу тарілочку синім чи голубим пластилином. Ось такі робимо кружечки. Ну, ще взяти зелений.
Така гарна тарілочка в мене вийшла. Чекаю, мої любі, на ваші тарілочки. До побачення, до нової зустрічі.